Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
Вас вітає рогова пасіка на кочівлі. Бажає щастя, миру, сімейного благополуччя. Хай благословить вас Господь. Сьогодні ми ведемо репортаж вже наприкінці медозбору, і можна оцінити, як показали себе різні системи вуликів. Тут у нас стоїть колектив в посадці між чотирма полями соняшника, рапса. Вдалині є парки із липою, із акацією, з каштаном та іншими деревами. Як же кожна система вуликів себе зарекомендувала на медозборі? Тут уже, як можна сказати, можна рахувати по епохах. Ми люди різного віку. І кожного віку є свої пріоритети. Вони чітко простежуються по роках. Ось, наприклад, ці вулики. Це лежаки наших дідів. Дійсно, тут водить ці вулики син, молодий пенсіонер, батько якого помер дев'яносто років і до останніх років вивозив хоч кілька лежаків на кочівлю, тому що любив дихати над цими вуликами, ходити, просто відпочивати. Лежаки важкі, привозить він їх трактором з великим колективом, щоб погрузити і розставити. Лежаки на двадцять-двадцять чотири рамки, солідні. Але незважаючи на те, що вони важкі, для людей похилого віку це самі удобні вулики, які можна відкрити, легко переставити рамки. Але водили їх наші дідусі, яким сьогодні вже по дев'яносто років було б, якби вони були живі. А ці лежаки невеликого розміру, від шістнадцяти до двадцяти рамок. Водить їх дідусь вісімдесят п'ять років. Прогресивний дідусь. Пилок збирає, дружини виписує. В свій час був керівником районної ланки, знав всіх керівників району. Ці лежаки невеличкі, легше грузяться. Криші, бачите, із жесті.
Більше того, прогресивний дідусь в свої вісімдесят з чимось років став робити лежаки із полістиролу. Але він не розумів, що для цих матеріалів потрібне січасте дно. А дно тут суцільне. Ось чому тут часто висіли бороди, і в кінці кінців ці полістиролові вулики пороїлися. Тому багато меду з цих лежаків взяти не можна було, осталися відводки. Но як би там не було, лежаки для наших дідусів – це самі кращі вулики. Їх легко дивитися, перебирати рамки, не треба двигати корпуси при цьому. І меду вони дають достатньо. Хай не так багато, але достатньо. Отже, старша вікова категорія обирає лежаки. Хто молодший, той легший, хто старший, були важкі лежаки. Але для них це дуже зручно. І мед є. А це інша система вуликів. Це люди, зрілі роки яких припали на пізній радянський час. А тоді в моді стали бути українські вулики. Була велика пропаганда, що ці вулики найкращі, тут краще розвиваються, краще зимують. І ось цей дідусь, йому вже за сімдесят зараз, тоді він був молодий, він завів тоді саму прогресивну систему. Лежаки на українську рамку. Дійсно, сім'ї тут завжди були сильні, розводок сильний і мед давав. Але лежаки для кочівлі неустойчиві. Тут треба було великі кілки й грубі, щоб вони встояли. Ну, і при огляді ці вулики дідусь оглядає дуже довго, бо поки він вийме цю довгу рамку, це треба для цього часу. Але сім'ї сильні, і саме більше меду на нашій пасіці, як не дивно, дають ці українські вулики. А потім від лежаків дідусь перейшов на ще прогресивнішу систему – корпусні українські вулики. Ви бачите, це дванадцятирамочники з надставками, теж сильні сім'ї, але їх легше перевозити. Проте, якщо вони з дерева, вони важкі. І тому цей дідусь перейшов взагалі на полістирол. Полістиролові дванадцятирамочники, українські. Де ви ще таке бачили? Отже, українська система рулить до цих пір. Мед є, бджоли водяться. Єдине, що дванадцятирамочники перевозити досить важко, і на пасіці треба ставити піддони, щоб вони були стійкі, тому що українка дещо не стійка на пасіці. Ну, як би там не було, Для прогресивних пенсіонерів це саме та система вуликів, яка була тоді найкращою. І зараз вона більш-менш ціниться. І меду переносить, і бджоли водяться. А ця система вуликів належить уже молодому, відносно молодому пасічнику, передпенсійного, правда, віку, але він самий молодший серед нас. Система, яка недавно пропагувалася як сама прогресивна. Система рута з надставками. Дійсно, корпуси рута, вони легші. Тут завжди запечатані рамки з медом, тому що площа рутівської рамки на третину менша, ніж даданівської. Завжди можна раніше качати мед і коли треба поставити надставки, щоб бджоли мали простір для розвитку. А розвиток тут дійсно прогресивний, добрий розвиток, тому що в менших корпусах бджоли краще гніздяться, краще печатають мед, і все було б добре. Але є і недоліки. Зараз цей наймолодший серед нас пасічник переходить все-таки на дадан. Тому що у нас прийнятий такий стандарт, будемо казати, він дещо невірний, але те, що він загально прийнятий, створює певні неудобства, ні пакетів, ні продати, ні купити. Оглядати треба ці вулики півтора рази довше, ніж дадан, тому що вони менші, часу йде більше. А так, якби не це, то і розвиток, і легкість. Ну, про легкість скажу так. Ці вулики дерев'яні, і вони відносно то легші, але все одно треба два чоловіки. Один чоловік ці вулики не подвигає. Ось чому. Зараз ми перейдемо, на мою думку, до самої прогресивної системи. Дерево повинно бути вже, напевне, в минулому. Є нові матеріали. Це, ці матеріали піна, поліуретан і полістирол. Вони легші. Ці вулики можна грузити одному чоловікові. Це великий плюс. Ну і система цих вуликів На сьогоднішній день сама зручна. Це, як ви бачите, двокорпусна система на десять рамок з надставками. Вона відповідає двадцятичотирирамковому лежаку. Сама більша сім'я вміщається на двадцять чотири рамки під час медозбору. Отже, рекомендую. Це рогова пасіка, це наші вулики. Ми почали із поліуретанових і полістиролових вуликів, бо так було зручніше. І перейшли за рекомендацією досвідчених пасічників на корпусну систему, звичайно. десять рамок – це саме те. Не важкі, можна підняти, і бджоли тут водяться, і дадан рамка велика, швидко оглядається, гарно виймається, не то що українка. А якщо треба, поставиш надставку. А так як тут карніка, то не всіх бджіл треба надставки. Деякі бджоли вміщаються спокійно на двадцяти рамках. Хоча, можливо, дещо тісно, але нормально. Отже, ми з вами розглянули системи вуликів на кочовій пасіці. Можете судити самі, що для вас краще. Лежаки, що досить зручно для пенсіонерів. Українська рамка, що дає багато меду, але потребує більше зусиль. Рута, що дійсно раніше запечатується, але коло неї треба більше ходити і там більше проблем. І врешті двокорпусна система, десятирамкова, з наставками, куди можна вмістити самі сильні сім'ї. Це стандарт двадцятичотирирамкового лежака. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео із серії «Кочова пасіка» та інших.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.